Мир Божий вам всім, любі друзі. В Слові Божому написано, що знання вони припиняться, або упраздняться, або скасуються. Прийде час такий, коли люди предстануть перед Бога після закінчення земного життя, тоді вже ці знання, які ми тут набували в різних інститутах світських чи релігійних, не має значення, воно все скасується, тому що настане досконале знання, коли всі люди будуть знати всі таємниці, звичайно, які попадуть в рай. Ті, що в пекло попадуть, на жаль, там вже ніяких знань не буде. Написано так в посланні до Коринтян, що знання припиняться, мови замовкнуть, віра також вона упразниться, скасується, тому що ми будемо бачити Бога таким, як Він є. Тому я так розумію, що в нашому житті знання Слова Божого це не є пріоритет над пріоритетом, або якісь інші, ну, служіння. Це не є пріоритетом, чи посади і так далі. Можна багато чого говорити. Але для Бога саме основне, щоб ми були добрими людьми, віруючими добрими людьми, які, які по своїй природі є вже перетвореними, тобто такими, які можуть знаходитись в Царстві Божому, поряд із ангелами, в присутності Божій, Сина Божого. Там не будуть люди злі, лукаві, горді, от, які досягли якихось тут високих, ну, в їхніх очах, можливо, в людських якихось знань, можливо, там свідки Єгові, от, вони все на знання акцент ставлять. І не тільки свідки Єгови. Головне – це бути людиною Божою. Щоби Бог витрясе з нас, поки ми дійдемо до неба, все лукавство, лицемірство, всю пиху і гордість, все грошелюбство, заздрість, зажерливість. Ми нічого вже не схочемо в цьому житті, якщо ми захочемо бути в Царстві Божому, радом з Богом. Бог хоче, щоб ми були досконалими. І Ісус сказав: будьте дуже освіченими або дуже грамотними. Так Ісус Христос? Ні, Він так не казав. Він казав так: отож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Давайте воздамо Богу славу і подумаємо над Його волею в нашому житті, яка вона є блага, приємна і досконала. І будьмо вдячними. Перше, вдячними, не ропщим, не нарікаймо, нічого не біймося, Бог над нами є. Він контролює наше життя. Він нас не оставить і не дасть в руку ворога. Амінь. Так і є.